Останні дзвоники пролунали для білоцерківських ліцеїстів та гімназистів. Це свято для когось межа між шкільними буднями та веселими канікулами, для багатьох дата підбиття підсумків навчального року, дата отримання таких очікуваних і завжди заслужених нагород, але є і ті, для кого останній шкільний дзвінок дійсно останній. Звичайно, це випускники.
Дорогенькі, кожен педагог нашого навчального закладу запам'ятовує вас в першу чергу по очах. Я дуже хочу, щоб ви по цьому житті, отак життю йшли з відкритими очима і не боялися дивитися в очі нікому і нічому. Незважаючи на ті проблеми, які можуть бути, сміливо. Говорив і буду повторювати, ніколи нічого не бійтесь. Господь Бог все владнає. Не бійтесь. Ідіть вперед.
Попереду у цих світлих та юних хлопців і дівчат усе життя, і хочеться не просто вірити, а бути на сто відсотків упевненим. Життя це буде довгим, щасливим і сповненим любові, достатку і, звичайно, миру. Вітаємо усіх випускників Білої Церкви з початком нового, цікавого періоду у житті і знаємо, все в них буде добре і все їм вдасться. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал Крокус.